Наступна вправа базується на простих речах. Нам потрібно встановити нарізаний флужок під нахилом, втопити п'ятку, зробити нахил. Втопити п'ятку, зробити нахил. Відповідно, третя дистанція, виконуємо підріз. Тут у вас всередині може з'явитися бруд. Є поняття напряму волокон. Якщо люди так чи інакше цього не розуміють, існує банально простий спосіб змінити систему різання. А саме можна першу дію здійснити раз. І на прорізану лінію здійснити два підрізи. Тоді отже у нас виникає чистіше. Але все одно є певні обрії. Отже, є поняття розтину деревини. Якщо людина не розбирається в напрямку волокна, що і куди різати. Зараз покажу простіший спосіб. Отже, першим різом, коли ми здійснили розкриття деревини, якщо ви не розумієте напрямок волокна, ви побачили, що тут утворилася бруднота. Ось це і є поняття першого розкриття. Тобто для себе олівцем відмітили, що прорізи потрібно здійснювати. Не сюди закреслюємо, а звідси сюди. Проблема. Проріз. Внутрішня частина ідеально чиста. Отже, це означає, що прийняте рішення абсолютно правильне. Отже, процес утворення трикутника. Дуже важливо на що звертати увагу. Перше – кисть, яка лежить, взаємодія другою рукою, а саме великим пальцем. Принцип простий. Жодних протяжок. Встановили, ви почуєте клацання нахилу. Ось такий принцип справи. У вас має це відбуватися. Але не забувайте головне, окрім п'ятки, працює ще й носик. З цієї причини поміняли на носик. І той самий принцип. Нахил.
І ось так ось здійснити. Багато різів на предмет адаптації вашої руки та звичність до робочого інструменту. У жодному разі перші кроки не повинні ґрунтуватися на вивченні орнаменту. Перші кроки ґрунтуються, виходячи з ретельного вивчення вашого унікального інструменту. Сформувавши трикутні виїмки, наступна дія. Для себе ви можете дуже обережно позначити олівцем точний центр. І потім ми робимо акуратний проріз. Пензель сильно не напружуємо, тому що у вас може статися непередбачуване обламування цієї важливої деталі, що буде дуже прикро. Краще тут не дорізати. Працюємо до самого носика, до центру. Можемо трохи менше. Художній пензель, інструмент. У свої лежить. Наступна дія. На прорізану лінію робимо підліз. Не засмучуйтеся, якщо з першого разу у вас не вийде. Краще не дорізати, але при цьому зберегти деталь цілою. І, звісно, цілі руки. Переглянули свої недорізи, дорізали, почистили. Таким чином у вас утворюються якісь ротики. Наступний крок. Ламаємо наші носики. Тут треба бути дуже обережним. Чому? Тому що якщо сильно натиснути, тут ламається слабка частина. Наприклад, ось вона підривається. З цієї причини дуже обережно робимо надріз. Якщо ваш ніж товстий, отже його потрібно зробити його тоншим. Тому що якщо буде залишатися кромка, вона не дасть вам так дуже впевнено прорізати повністю, належним чином.
На прорізану частину здійснюємо легкий підріз. Ось так ось акуратно. Ось так ось у нас вийшло. Продовжуємо далі. Встановили під нахилом. П'яточка трохи знаходиться внизу. Легкий нахил. Ця дія здійснюється за борштанем. То це може призвести до відколювання. З цієї причини, виходячи з практики, найкраще збільшити деталь, щоб не виникало таких проблем. Встановили. Злегка підрізала. Пензель максимально розслаблений, тому що тут слабка частина. Сильніше натискання приведе до того, що сколиться деталь. Так само здійснили з іншого боку. Тепер ми акцент ставимо на те, щоб зрізати ці підслаблені частини. Ми відокремлюємо наш головний центр.
Тобто, як ви чудово бачите і пропускаєте через себе. А у вас почнуть утворюватися такі великі фігури.